Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Олексій Волошин. І зараз будемо говорити про державну програму для національних меншин. Переходимо до теми про нацменшини, моя улюблена тема. Не залишаємо її без уваги. Тиждень тому нардепи ухвалили правки до закону про нацменшини. Ми вже трошки про них згадували в попередніх випусках, і закон після цього став збалансованішим і якіснішим. Це відзначають і самі нацменшини, і експерти, тому тут ми можемо похвалити нардепів. Але все одно цей закон, він досить рамковий, і якийсь пересічний український угорець або румун навряд чи зрозуміє чітко, що ж цей закон йому дає і гарантує. І саме тому в межах цієї рамки Держслужба з етнополітики напрацювала державну програму «Єдність у розмаїтті». Я про цю програму говорила з Михайлом Ліварюком, це головний спеціаліст відділу аналітики та стратегічного планування ДЕС. І він ще на етапі розробки концепції, стратегії розповідав трошки про неї. Давайте послухаємо.
Питання захисту прав національних меншин і корінних народів, вони належать до сфери компетенції різних органів державної влади, не тільки ДЕС. Ми вже сьогодні згадували про Міністерство освіти, якщо мова йде про інформаційну політику, Міністерство культури та інформаційної політики, є питання з ромською меншиною, Міністерство соціальної політики. Важливо також належна залученість і регіональних місцевих адміністрацій, які імплементують державну політику на регіональному рівні. І те, що, по суті, пропонує ця державна цільова програма, цього насправді не було в українській практиці. Це загальна стратегія бачення щодо тих заходів, які необхідно виконати у десятирічній перспективі задля забезпечення задля належного забезпечення потреб і прав національних меншин і спільнот корінних народів. При цьому ми говоримо, тут потрібно розуміти, що ми говоримо про консолідацію українського суспільства загалом.
Олексій, ти вже читав цей великий ґрунтовний документ, ну, напевно, ґрунтовний, бо я тільки трошки проглядала. Як він тобі взагалі? Чи справді оці всі заявлені амбітні цілі виконані?
Ці цілі будуть виконані протягом всієї цієї програми. Це небачений підхід для нас, це буде 10-річна програма. І що мені подобається в подібних програмах, це те, що я перший акцент, мабуть, на це зроблю, і що люблять наші державні органи, це там конкретно визначене фінансування на всю програму. І Всі органи за це переживають, бо ти можеш собі напланувати дуже багато речей, набудувати повітряних замків, а потім тебе немає грошей. І на цю програму будуть виділятись 2,5 мільярди гривень. Якщо чесно, я спочатку подумав, що це велика сума, але потім, якщо подумати в масштабах 10 років, це небагато. Більш того, вони ще розподілені конкретно в цій програмі між державними бюджетами, місцевими бюджетами та нашими донорами. І насправді місцеві бюджети там виділено десь 100 мільйонів, вони на них не так сильно розраховують. Державний бюджет і донори приблизно порівну по 1,2, умовно, приблизно мільйона розподіл. І це показує, що ми дуже будемо залежні в цьому процесі від наших партнерів, може, особливо, мабуть, наших сусідів, котрі будуть опікуватися цими меншинами. Друга сторона, котра мені сподобалась, це великий фокус, можна сказати, на показниках. Деякі з них, ми потім до цього повернемось, мені менше подобається підхід, але підхід до якісних показників, тобто як відчувають свої потреби ці національні меншини, як вони можуть оцінити, як вони можуть це прокомунікувати, і от певний фокус на якісних показниках мені подобається, бо насправді як оцінити, чи успішна та чи інша програма, часто ці штуки ти не замірюєш цифрами. Ти можеш заміряти, просто поговоривши з людьми, отримати от те, що не можна пощупати часто може руками. І оця частина мені подобається, вони в кінець програми вивели ці якісні показники. І мені здається, дуже важливо буде зробити на них такий собі акцент і регулярно показувати прогрес, задоволення тих чи інших потреб національних меншин.
Коли я спілкувалася з паном Михайлом про цю програму, то він розповідав, як вони консультувалися з представниками нацменшин, і це було 20 консультацій, 16 з них з самими представниками різних нацменшин, тобто по консультації на кожну нацменшину. Також залучали європейських партнерів, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і так само представників посольств країн етнічного споріднення цих нацменшин. Це просто зразковий приклад того, як напрацьовували програму. Ми постійно говоримо про те, що треба залучати стейкхолдерів, треба залучати людей, на яких будуть впливати рішення. І мене тішить, що принаймні от тут нарешті саме так урядовці і зробили. Наскільки завдяки цьому, на твій погляд, вдалося зробити документ збалансованим і таким, який справді допомагає нацменшини?
Я б розділив два рівні. Центральний рівень. Дуже багато речей буде все одно розподілятися за допомогою Державної служби з питань етнополітики. Вони будуть мати централізовані програми, котрі будуть так чи інакше розподілені на них всіх. І є рівень, котрий якраз працює на рівні обласних державних адміністрацій. І він тут цікавіше, бо дуже видно з цього процесу, що окремі запити надавалися самими обласними державними адміністраціями. І видно, що у деяких з них більше досвід в цій роботі, і більше, може, насправді є ця потреба. І І більше нацменшин. А в деяких дуже може великий фокус на окремих фестивалях, заходах. І ти починаєш себе питати, де тут частина задоволення певних потреб меншин. І може це буде якраз насправді через те, що у них немає такого запиту, але воно просто спустилось зверху, і вони мали дати хоч щось. Якщо казати по прикладам, то, мабуть, найбільш показовим є це Закарпатська область та Чернівецька. Вони найбільш детально розписали те, що у них є певні очікування. Наприклад, одне з них на Закарпатті – це забезпечення діяльності Центру культур національних меншин Закарпаття. Є очікування, що на нього протягом програми буде виділятись 20 мільйонів з місцевого бюджету. І подібні центри, насправді, також згадуються і в інших областях. Закарпаття навіть було згадано одним з перших. Вони також дуже детально для себе розписували про те, як вони будуть підтримувати окремі проекти вже на рівні громад, окремі конференції, підтримки пам'ятних, відзначення пам'ятних і історичних дат. Воно розподілено якраз між всіма цими громадами, просто от окремо в тих, що я згадав, цей акцент найбільш виражений.
А що, наприклад, про ромську меншину? Бо я розумію, що це взагалі абсолютно інший пласт проблем. Це не тільки культурні, це соціальні проблеми.
Вони не забули про ромів в цій програмі, і вони виділили, я виніс для себе, чітко виніс три продукти, що вони тут мають. Два з них – це про геноцид ромів під час Другої світової, так чи інакше стосується, про те, як це сталося, підсвічувати щодо них проблеми. Ще один продукт стосується якраз більше якраз Закарпатської громади. Там буде окремий медіапродукт ромською мовою, що буде вироблятися місцевою редакцією і буде розповідати про випадки дискримінації, як з нею боротися і протидіяти їй. Тобто окремі продукти про це передбачаються, побачимо, як воно буде по факту імплементовуватись.
Я коли була в Чернівецькій області, в Герцаївській громаді, наші постійні слухачі вже в курсі, <laughs> що я спілкувалась там з румунською меншиною, українськими румунами, вони якраз висловлювали такі острахи стосовно освітнього питання. Тобто вони розуміють, що українська мова потрібна в Україні, немає питань щодо цього, принаймні в адекватних українських румунів, але разом з тим багатьох турбує цей перехід на українську в навчанні, що від цього впаде якість навчання. Чи не забули про цей момент в цій програмі?
Не забули, це навіть, ну, окремий доволі великий блок, але я для себе виділив основних, можна сказати, таких 5 блоків. І що мені подобається в подібних блоках, типу освітні і інші блоки, вони всі починаються майже з одного того самого кроку. Це моніторингове дослідження задоволення освітніх потреб в цьому випадку. Тобто вони проводять на кожному етапі дослідження, що так, що не так, і конкретно в цьому випадку також цей план починається з дослідження.
І потім вони, якщо переходити про якраз питання мовних потреб в освітньому процесі, найбільша стаття якраз, котра буде витрат з державного бюджету, що я помітив, це якраз забезпечення підручниками, навчальною літературою мовами національних меншин. Там не уточнюється, чи вони будуть двомовні, бо там також є окремий пункт, що МОН протягом наступного і 25-го року, побачимо, як вони швидко з цим впораються, будуть розробляти основну нормативну основу для впровадження двомовних підручників. Тобто частину освітнього процесу вони бачать, що буде і мови національної меншини, і українською. Але конкретно цей процес буде впроваджуватися якраз ще з часом. І от 1,2 мільярди на 10 років, це майже третина програми, половина програми, насправді буде якраз на цю компоненту, тобто навіть фінансово ми входимо в неї дуже, англійською б сказати, we committed. Ми дуже в неї влізаємо і навіть грошима, що дуже важливо. І ще один компонент, мабуть, котрий важливий в всій цій історії, це певні онлайн-курси національними мовами, так підкріпити весь цей процес, щоб вони не переживали.
Ми дуже хвалимо цей документ, що є абсолютно нетиповим для подкасту «Ок і шо». Можливо, є якісь речі, які б ти рекомендував покращити.
Ну, от що мене дивувало, я починав з питання показників. Те, що там дуже багато кількісних з них і дуже великий фокус на всяких заходах, фестивалях, скільки людей відвідає фестивалі, скільки громад буде залучено на той чи інший фестиваль. Ілюстративно, наприклад, кількість громад на форумі, це йде мова про Київський форум толерантності. Вони очікують, що, наприклад, в наступному році буде 35 громад, а до кінця програми буде 60 залучено. І для мене, от, наприклад, так, а чого в 24-му не всі одразу громади? Тобто деякі кількісні показники, вони викликають мене подив, і я не маю конкретної рекомендації, як би я це менеджив, бо, я ж кажу, мені подобається, наприклад, якісна складова, є купа якісних показників, котрі, я вважаю, більш важливі тут, бо, ну, коли ти дивишся на кількісні, от залучили стільки-то кількість людей, ти не знаєш, це всі люди, не всі люди, воно тобі не передає даних, достатньо даних, щоб зробити хоч якісь висновки. Але це дуже зручний бюрократичний інструмент, щоб показати, що ми щось зробили, все щось успішно. І оцей акцент мене дивує.
Це, можливо, спосіб убезпечити себе на випадок, якщо якісні показники, знаєш, вони з часом підтягнуться, вони не можуть там миттєво бути класними, може, це спосіб убезпечити себе.
100%. Ну, Якщо воно додає простор для комфорту, це ок. І, ну, тим паче, я тут не кажу, що ті самі заходи не потрібні. Наприклад, ми хвалили, що скільки консультацій проводилось до підготовки цієї програми. Умовно, подібний темп очікується, що і буде продовжитись. Це добре. Підтримка цього діалогу – це добре, аби він був якісним, а не для форми, скажімо.
Я тут хочу підняти ще одне світоглядне питання. Я раніше спілкувалася щодо закону про нацменшини з екс-головою ДС Оленою Богдан, ставила їй питання, чому європейські партнери настільки зі скрипом реагують на наш закон і чому так його критикують. І вона тоді відповіла, що це питання різниці контексту між нами і партнерами. Власне, що партнери свого часу ухвалювали закони про нацменшини, то, будучи колишніми колонізаторами, які зараз мусять захистити ці нацменшини, які від них раніше потерпали. І ми цими колонізаторами ніколи не були, натомість нас навпаки намагались колонізувати, і наші нацменшини так само, як і самі українці, від того потерпали. І, власне, вона, пані Олена, вважала, що в законі про нацменшини ми маємо розставити оці всі акценти і пояснити контекст, що ми боремося з наслідками російського і радянського асиміляційного впливу, і тоді все стане на свої місця. І в законі оцього контексту немає, натомість саме в держпрограмі це формулювання з'являється саме в такому вигляді, як вона озвучила. І мені виглядає так, що в цьому випадку держпрограма, яка є похідною від закону, навпаки, є більш комплексною, ніж закон.
Це нормально, що програма є більш детальною, тобто закон має визначити, куди ми йдемо, як ми йдемо, і от це має втілюватись вже на рівні якраз уряду, тому я тут проблем не бачу. А от щодо відірваності від контексту деяких наших європейських колег, я точно можу підтвердити це враження. Ми вже раніше згадували Венеційську комісію, вона ж давала також висновок щодо закону про національні меншини, і він викликав прям обурення у нас, бо насправді нас дуже вимагали ще підтримку захисту російської національної меншини. І це нас викликало таке враження, що люди зовсім відірвані від контексту, вони забувають, з чим ми боремось, з якими рівнем викликів ми, які перед нами постають. І ми, по факту, з того висновку ми видихнули, взяли те, що ми вважаємо, те, що працює, ми можемо взяти на борт, і пояснили і продовжили пояснювати те, що зараз у нас точно не спрацює. І це такий собі буде шлях вперед, тобто нам треба буде пояснювати, що наш контекст і що його важливо враховувати, і навіть такі важливі органи, як Венеційська комісія, мають також навчатися, щоб краще розуміти локальні контексти.